Сьогодні торговий центр «Пасаж» є одним із найвідоміших та найулюбленіших місць у Дніпрі. Проте за сучасним обличчям приховується захоплююча історія. Місцеві жителі пам'ятають, що на цьому місці раніше розташовувався готель. Готель «Центральний» був справжнім символом Дніпра та працював протягом півстоліття. Його зображення часто можна було побачити на старих листівках. Будівля, виконана в стилі сталінського ампіру, була вишукано декорована лише на фасаді, а її вхід виглядав досить скромно. Проблеми почалися в 1990-х, коли готель залишився без відвідувачів і приміщення почали здавати в оренду. На початку 2000-х готель функціонував лише на двох з чотирьох поверхів. У 2008 році готель «Центральний» разом із магазином «Дитячий світ» був знесений, залишивши по собі лише спогади.